Це найепічніша вечірка на день народження у світі.
Тут є шина гойдалка з реактивним двигуном, кастомні американські гірки та закритий схил для катання на санках зі справжнім снігом.
Вау.
І я влаштував це все, щоб здивувати найзаслуженішу дитину в світі.
Безпека для невдах.
<laughs>
Важливо, що три місяці тому нічого цього не існувало, оскільки я
Безпека для не на, на що я робив, блядь, тормоза на машині?
звернувся до друга, якого багато хто вважає найкращим інженером усіх часів.
О, привіт, Марк.
Фінеас! Я планую влаштувати найкращу вечірку на день народження для хлопчика на ім'я Ітан.
Фінес?
Я поясню пізніше. Зараз хочу знати, чи є ідеї.
О, це чудове запитання, Марк.
Єбать, Фінес?
Одного разу ми з Фербом створили перші у світі гойдалки з реактивним приводом. Потрібна лише шина, стандартні частини елеронів, не забудь про потужні ракети. І, як бачиш, якщо не відкрутити цей гвинт, все буде добре.
Єбать.
Ви розумієте, що це порушує сім законів фізики, так?
Ми використовуємо закони мультфізики, але я вірю, що ти зрозумієш.